Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зв'язати ось таку чудову шапочку з красивою незвичайною макушкою. Бачите, ось така незвичайна макушка. Все загалом в'яжеться дуже-дуже просто. Це відео більше буде таке присвячене саме макушці, а не самій шапочці. Я вам розкажу, скільки петель потрібно набирати, скільки в'язати і як перейти на макушку, і як ось тут саме на макушці робити. Дивіться, ця моделька шапочки в'язана на розмір сорок вісім п'ятдесят два, і тому тут трішки по-іншому йдуть убавочки, трішки їх менше. Я буду показувати вам на прикладі шапки п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, навіть на п'ятдесят четвертий розмір голівки підійде, тому я думаю, що вам буде таке відео корисне і ви зв'яжете разом зі мною таку чудову шапочку. Писала на листочку такий короткий опис для того, щоб ви могли зв'язати. Просто схематично. Дивіться, для таких шапочок вам потрібно набирати кількість петель, яка буде ділитися на шістнадцять. Я для прикладу вам привела три цифри, це сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто сорок чотири. Це е, така кількість петель, яку найчастіше для шапочок набирають. Ви можете набирати меншу кількість і більшу кількість, ще більше, чим я дала вам, е, ось тут написала. Але має ділитися завжди на шістнадцять петель. Я зараз буду показувати вам на розмір голівки п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім сантиметрів, тому ви можете орієнтуватися по цьому і далі вже підлаштовувати все інше під себе. Дивіться, я буду використовувати пряжу Gazzal Baby Wool ікс ель. Для цієї шапочки нам потрібно три мотка. Для оцієї шапочки, що я показувала, нам знадобиться лише два мотка. Тобто тут шапочка з іншої пряжі, з Alize Merino Royal, вийшло дві, два моточка, і шапочка вийшла меншого розміру. Так, і також спиці три з половиною, що для цієї пряжі, що для ось цієї пряжі. Так, значить, на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім я набирала сто двадцять вісім петель плюс одну додаткову петлю, щоб з'єднати. І далі я пров'язувала двадцять п'ять сантиметрів. Ось так. Ви пров'язуєте і відміряєте. Ось тут ось ця довжина має бути двадцять п'ять сантиметрів. На менший розмір ви в'яжете меншу кількість рядочків і менше сантиметрів в довжину. Це вже підлаштовуєтесь під себе, яку ви хочете, чи торчащу макушку, чи більш таку, щоб по голівці сиділи, вже просто в'яжете і приміряєте на себе. Або можете знайти в інтернеті таблиці, приблизно яка має висота бути на шапочку для того чи іншого розміру, і вже орієнтуватися по цьому. Так, дивіться, після того, як ми пров'язали двадцять п'ять сантиметрів, нам потрібно буде розділити на чотири клини шапочку, наші петельки точніше. Яким чином ми ділимо? Дивіться, коли ви в'яжете останній цей рядочок з двадцяти п'яти сантиметрів, ви пров'язуєте дві лицеві останні, ось, і дві виворітні останні, ви їх не пров'язуєте, ви відмічаєте їх лише, це буде як такі наші клини, до яких ми будемо робити збавочки. Тобто ми пров'язуємо дві лицьові, дві наступні виворітні ми вже помічаємо маркерочками. Ось таким чином. Тут буде початок ряду, і до цих наших двох виворітніх ми будемо і робити збавочки. Далі ми розділяємо таким чином, щоб в нас вийшли однакові, однакові клини. Як ми це робимо? Дивіться, від загальної кількості петель ми віднімаємо чотири помножити на два, вісім петель, тобто в нас йде чотири, чотири клина, чотири ось таких відмічених частини по дві виворітні петлі. Тобто виходить загалом вісім петель у нас йде на ось ці такі частинки. Тому ми їх віднімаємо, і в нас виходить від моєї кількості петель сто двадцять вісім відняти вісім, сто двадцять петель. Потім ось цю кількість петель ми ділимо на чотири, тому що ми розділяємо на чотири клини, і в нас виходить по тридцять петель. І в нас ділиться таким чином. Ось дві перші виворітні, які я говорила. Далі в нас йде тридцять петель, далі знову йдуть дві виворітні, знову тридцять петель, знову дві виворітні і так чотири рази. Тобто і до цього моменту ми доходимо. І можна, в принципі, вже після цього починати в'язати нашу шапочку. Ми розділили і далі в'яжемо. Яким чином ми будемо її в'язати? Дивіться, ми будемо до ось цих, як я вже говорила, петель збавляти наші петельки. Перші ось ці шість петель в нас будуть збавлятися. Зараз я покажу як. Отже, починаємо в'язати перший рядочок. Яким чином ми в'яжемо? Дивіться, ми зараз пров'язуємо дві виворітні петельки, Ось так. Перевертаємо, перекидаємо маркерочок. І далі ми пров'язуємо таким чином. Дивіться, дві перші лицьові петлі ми знімаємо. Далі нам потрібно поміняти ось ці дві виворітні петельки з оцією однією лицьовою петлею. Як ми це робимо? Дивіться, ми можемо зняти ось це на додаткову спицю, а можемо зробити таким чином. Ось, зняти цю петлю. Так, ось тут тримайте, щоб не розпустились ці петельки. І ось ці виворітні петлі переодягаємо назад на спичку. Ось так, бачите, ловимо їх. І далі ці петлі ми всі одягаємо назад. Все, ми перевернули, тобто в нас кожна убавочки в праву сторону буде виглядати таким чином. Далі нам потрібно пров'язати три петлі разом. Ось цю першу петельку, ось бачите, ось цю петлю. Ось так ми її так, трішки складно пров'язувати. Так, ми захопили з-під третьої ось петельки, дивіться. Ось тут з-під третьої петельки захопили. Так, і пров'язуємо три разом з нахилом в праву сторону. Все. Пров'язали. І наступну частинку ось цю ми знову пров'язуємо три петлі разом з нахилом в праву сторону. Тут може бути вам незручно пров'язувати, тому що три петлі зразу взагалі не дуже зручно пров'язувати, особливо коли ви міняли. Тому старайтеся попасти точно всі. Так, ось так. І друга убавочка. Все, ось таким чином у нас гарна убавочка вийшла. Бачите? Краса вийшла. Далі ви до наступного маркерочка в'яжете резиночкою два на два, не доходячи останніх шести петель. Так, дійшли ми до останніх шести петель, і тепер ми будемо робити убавочку в ліву сторону. Як ми її робимо? Першу петлю, ось цю лицьову, знімаємо. Далі нам потрібно поміняти місцями дві виворітні петлі з ось цією одною лицьовою петлею. Оцю зараз ми просто її знімемо. Для початку її знімаємо, так, фокус. Так, знімаємо, але знімайте так, щоб е, вона у вас не спустилася. Можете її на додаткову спицю або на щось зняти. Так, і перезнімаємо дві ось ці виворітні петельки, дуже обережно це робимо. І далі ловимо ось цю нашу лицьову петлю.
Так, зараз я її все зловила її. Так, ось таким чином. І переодягаємо наші петельки всі назад. Ось цю петельку ми ось так перевертаємо. Все. Перевертаємо, щоб вона дивилася в ліву сторону. І тепер три петлі разом пров'язуємо. Так, зараз щось тут перекрутилося. Так, один. Ось знялося трішки неправильно. Так, ось таким чином. Все. Тепер все правильно. Е, так, дивіться, тепер три разом пров'язуємо в ліву сторону. Тут теж трішки важкувато зацепити всі петельки. Секундочку. Так, все зацепила. Три петлі разом пров'язуємо ось так петелькою. О, пров'язали. Все, бачите, пров'язали в ліву сторону бабочку. Тепер нам потрібно перевернути ось ці всі петельки, щоб вони дивилися в ліву сторону. Ось так перезнімаємо і ось таким чином, бачите, розвертаємо наші петлі. І пров'язуємо їх три разом. Так, пров'язали. Далі перезнімаємо маркерочок, пров'язуємо дві виворітні петлі, знімаємо маркерочок і робите такий саму убавочку, як ви робили в праву сторону на початку рядочку. Далі пров'язуєте знову за малюночком і пров'язуєте убавочку в ліву сторону, так само, як тільки що ми ось тут робили. Так, і далі ви так робите до початку рядочку. Після цього ви пров'язуєте сім рядочків просто резиночкою два на два по малюночку. Так, дивіться, після того, як пров'язали сім рядочків по малюнку, нам потрібно зробити зараз е, рядочок з убавочками. Зараз ми пров'язуємо ці дві виворітні петлі, ось ці центральні, що між маркерочками. І далі ми повторяємо убавочки. Я вам покажу знову, щоб ви не верталися назад в відео, як робити, і ви зробите їх до кінця рядочку далі. Так, убавочка вправо. Ми знімаємо дві наші ось ці петельки лицьові. Далі я буду брати вже маркерочок, тому що мені незручно зараз знімати, петель менше і можуть просто спасти. Тому я знімаю за полотно ось ці дві виворітні петлі. Так, я їх ось таким чином на маркер знімаю, щоб вони не заважали мені. Нам треба поміняти місцями наші петлі. Знімаю лицеву петлю і далі ось ці дві виворітні петлі, які ми зняли на маркер, одягаємо назад на спицю, з якої ми знімали їх. Так, зняли. Ось вони. І далі ось ці петлі всі ми знімаємо назад на цю саму спицю. Таким чином ми перевернули наші петельки і тепер нам можна робити убавочки. Так, значить, ми по три петлі разом робимо убавочки. Так, отак продягаємо, захоплюємо і знову робимо убавочку. Ось так, одна убавочка. І з другої ми робимо так само. Ви можете собі їх трішки ось так розтягнути, щоб легше було. І робите другу убавочку. Так, далі пров'язуєте до маркерочка, не дов'язуючи шість петельок. Так, тут у нас буде убавочка в ліву сторону, сюди, до нашого маркерочка. Ми знімаємо першу петельку. І далі нам потрібно зняти ось ці дві виворітні петлі, так, щоб лицьова була наперед потім перезнята. Тобто ми ось так можемо захопити дві цих виворітні петлі, ось так обережно знімаємо, підтримуємо, щоб ось цю петельку одягнути, ось так міняємо, бачите? І тепер перезнімаємо назад на спицю. Першу петлю перевертаємо, щоб вона гарно ось так дивилася в ліву сторону. Пров'язуємо три петельки разом. І наступні петельки ми теж розвертаємо. Ось таким чином розвертаємо, щоб пров'язати три разом з нахилом в ліву сторону. Переодягаємо назад на спицю і пров'язуємо дві разом. Далі знімаємо маркерочок, пров'язуємо дві виворітні петельки, знову маркерочок і робите такі ж самі добавки, як ми робили в першому рядочку, тільки що я вам ще раз їх показала, ось так вправу і в ліву сторону перед маркерочками і після маркерочків, ось таким чином. По кругу зараз проходите, і далі ви пров'язуєте знову сім рядочків Так, і далі знову пров'язати сім рядочків по малюнку, тобто резиночкою два на два. Так, пров'язали ми сім рядочків. Далі нам потрібно буде знову зробити убавочки, такі, як ми робили в першому рядочку і в дев'ятому рядочку. Так, і зараз ми знову робимо рядочок з убавочками такими. Після цього ми пров'язуємо чотири рядочка візеруночком два на два резинкою. І після цього я до вас під'єднаюся, покажу, що робити далі. Там ми будемо збавляти вже наші петельки, щоб їх стало в два рази менше. Я пров'язала наші убавочки і наші декілька рядочків. Дивіться, що я скажу, якщо вам буде важко в'язати вже на спицях сорок сантиметрів на лісці, ви можете взяти спиці з довшою ліскою, в'язати методом Magic Loop, а можете в'язати на шкарпеткових спицях цього ж розміру, якого ви в'язали саму шапочку. Вам буде набагато зручніше. Також хочу зупинитися на тому, що якщо ви набирали там на шістнадцять, наприклад, петель більше, у вас буде цих убавок не три, а чотири. І ви будете в'язати таким самим чином, тобто убавочка сім петель, убавочка сім петель, убавочок, точніше рядів, убавочка сім рядів, потім знов убавочка, четверта вже буде, і чотири рядочка. Дивіться, ось тут на меншому розмірі у мене було дві убавочки. Була убавочка сім рядочків, убавочка шість рядочків, я робила шість, а не сім, і закрила. Тобто ви там вже збавила петельки і закрила. Ви тут вже собі дивитеся, наскільки ви хочете гостру макушечку. І просто коли ви будете шістнадцять петель, на шістнадцять більше набрати, наприклад, у вас будуть ці петельок набагато більше, враховуючи, і ви зможете робити ще одну убавочку. Тому враховуйте це. А далі, після убавочки останньої, ви вже там вибираєте, чи ви хочете гострішу макушку, чи е, не гостру макушку. Якби я хотіла дуже гостру макушку, я могла пров'язати не чотири рядочка, а, наприклад, шість чи сім рядочків знову, і далі вже робити оці убавки, що ми зараз будемо робити далі. Але я хочу таку більш е, пряміш, таку більш круглішу убавочку, е, макушку, тому я буду робити, тому я робила саме таким чином. Так, дивіться, ми коли після цього як пров'язали вже, Ось цю убавку і чотири рядочка, нам потрібно буде зараз робити збавочки яким чином. Ми будемо пров'язувати по дві петельки разом. Ці маркерочки по шляху нашому, як будемо пров'язувати, ми вже можемо знімати, вони нам вже не потрібні. Так, з початку ряду у нас виходить тут є виворітні петлі, ми їх пров'язуємо дві разом, ось так з-під низу. Ось бачите, дві разом з-під низу, так і виворітньою ми пров'язуємо. Ми не в'яжемо лицьовою, ми пров'язуємо по малюнку, так як у нас йдуть петельки все рівно. Ось виворітні, виворітні петлі пров'язали. Далі в нас йдуть лицьові петлі, ми їх пров'язуємо з нахилом в праву сторону. Так нам зручніше і не потрібно нічого перевертати. Ось таким чином. Далі ми знову пров'язуємо. Так, знову пров'язуємо виворітні петлі. І знову пров'язуємо лицьові з нахилом в праву сторону. Так ми в'яжемо весь час до кінця рядочка, знімаємо маркерочки і далі так і пров'язуємо всі-всі петельки. Загалом, коли ми зробили ось ці попередні наші убавки, у вас мало на спицях бути тридцять дві петельки. Після того, як ми зробимо ось ці убавочки, в нас лишиться шістнадцять петель. Тобто, значить, якщо вас ви набирали, наприклад, більше, ніж я, у вас все рівно після четвертих ось таких убавочок має бути тридцять дві петлі, все рівно залишиться, тому що воно в нас ділиться на шістнадцять, і ми в кожному рядочку їх убавляємо, і в кінці в нас ось лишилось тридцять дві, і після ось таких чотирьох у вас також вийде е, тоді тридцять дві петельки. І зараз ми збавляємо, е, так, кожних дві петлі ось цих ми пров'язуємо разом, і в нас в кінці цього рядочку лишиться шістнадцять петельок, яких ми потім візьмемо і стягнемо. Зараз я дов'яжу і покажу, як стягнути. Так, дивіться, я пров'язала. Тепер ми кожну ось цю петельку будемо зараз стягувати. Дивіться, ми ось так просто в кожну петельку ось так знімаємо на голочку, яку я заселила в нитку, яку я обрізала. Так, і ось таким чином я перезнімаю всі-всі петельки з однієї спиці. Ось, тобто всі шістнадцять петельок, так, перезняла, підтягнула. І з другої спиці я так само все-все перезнімаю.
Так, останні дві. Так, спиці поки що відкладу. Так, перезняла і тепер дуже добре затягуємо. Затягнули. Потім можна ось цю першу, яку ми найпершу протягували, наші перші петельки ще трішки, ось так ще один раз обтягнути. Тільки обережно, саме по цих петельках йдіть, не вилазьте нікуди в іншу сторону, щоб у вас акуратненько все було. Так, і ось тут знову можна пройтися. Так, ось таким чином стягнули. Так, все стягнули. Далі ми просто в центр проводимо нашу голочку, з іншого боку ми його, її дістаємо і пров'язуємо ось таким чином. Так, у мене тут ще всі ниточки не сховані, тому я ось так тільки поки що макушку. Ну, тут головне вам макушку показати. Е, так, і тепер ви в ось цю сторону, ось з іншого боку вже, під низом, тобто з виворітнього боку, так само проходитеся декілька разів для того, щоб закріпити ниточку. Ось так, декілька разів проходитись. Акуратненько, саме по цих петельках декілька разів. І потім для надійності ще, воно і так закріпилося вже. Ви можете по нашій косичці з виворітнього боку. Так, дивіться, ось наша косичка. По косичці з виворітнього боку ось таким чином можете, бачите, за ось цю одну сторону пройтися. І так буде ниточка краще схована і закріплена ще краще. Так, і витягуємо, обрізаємо. Я поки що не буду обрізати, я вам покажу, як це все виглядає. Так, ось таким чином, дивіться. Ось так розрівнюємо. І дивіться, яка класна макушка вийшла. Все дуже-дуже симпатично, гарненько. Дивіться, яка краса вийшла. Так, і ось таку шапочку дуже швидко і швидко в'язати. Убавочки робляться просто, але вони виглядають дуже-дуже гарненько. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, у вас все-все вийде, те, що ви задумали. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок для того, щоб бачити новенькі майстер-класи найпершими. І усім, усім гарного дня і настрою. До зустрічі у нових відео. Па-па!